В Ізраїлі військовим заборонили користуватися телефонами на Андроїді. Такі обмеження насамперед стосуються старших офіцерів. Кажуть, що все через кіберзагрози. Такі телефони не раз легко вже зламували хакери.
А коли мова йде про військових, це серйозно, бо інформацією можуть зацікавитись не просто хакери, а й терористичні угруповання.
Угу.
Ну, це ще не все, тому що в Ізраїлі нещодавно заборонили військовим навіть користуватися китайськими електрокарами.
Угу.
Так от, логіка проста. Ці авто збирають дані з камер, мікрофонів і, як побоюються експерти, можуть відправляти їх далі на сервери в Китаї.
І от в результаті маємо з вами дуже інтересну тенденцію. Світ дедалі обережніше ставиться до китайської техніки. І це при тому, що китайські гаджети, ну, як трава після дощу, вона насправді скрізь.
То, власне, які китайські пристрої, що є у вас, можуть становити загрозу?
Угу.
Наші журналісти з'ясували, що саме викликає занепокоєння в різних країнах і які пристрої ризикують перетворитися з помічників на шпигунів. Про все це дивіться в наступному сюжеті.
Корисні, але небезпечні. Мова йде про роботи-пилососи. Минулого року у США ці девайси переслідували у будинках своїх власників та навіть лаяли їх через вбудований мікрофон. Звучить смішно, але це реальність, пише ABC News. Усе це сталося з кількома людьми, які мали роботи-пилососи китайського виробника. Згодом з'ясувалося, що це справа рук хакерів, які зламали систему безпеки пристроїв. Більшість роботів-пилососів вироблені в Китаї. Вони мають вбудовану камеру, датчики орієнтування у просторі та інколи мікрофони. Вони зберігають карту-схему вашого дому, щоб прибирати, а інколи записують усе, що бачать. Керується пристрій через застосунок у телефоні. Виробник при цьому отримує доступ до даних пилососа, нібито для поліпшення роботи. Але експерти припускають, все це може зберігатися на серверах компанії.
Коли з одного боку план квартири передається на сервери в Китаї, з іншого боку, молода людина розказує, показує, ідентифікує свій пристрій. І коли всі ці дані і ті дані співставляються десь у китайській розвідці, то китайська розвідка вже отримує дані про детальний план квартири і розташування будинку, точні географічні координати.
Наступні потенційні шпигуни – це китайські відеокамери, які використовуються для спостереження. Вони теж можуть передавати інформацію нашому ворогу. Наприклад, торік під час одного з російських обстрілів Києва вулична камера транслювала зображення локації, де була розташована критична інфраструктура, і роботу систем ППО. Доступ до цієї камери теж отримали російські хакери. Журналісти Схем провели розслідування і встановили, що китайські відеокамери особливо вразливі, якщо вироблені до 2023 року. Такі моделі значно легше зламати через сервери.
Підступні і китайські смартфони. У Бельгії уряд вже попередив людей, що вони можуть шпигувати за власниками та зливати інформацію уряду КНР. Адже китайські закони дозволяють вмонтовувати у смартфони засоби для прихованої передачі даних власників.
Це все в одному. І це ось ризики передачі і голосової інформації, і трафіку, і інформації про марку, модель мобільного телефона, і про контакти, і про дуже велике коло, тому що тут і смартфон китайський, і операційна система китайська, і, скоріш за все, ну, додатки вже якась частина буде точно китайськими.
Слухаєте музику чи спілкуєтеся через китайські безпровідні навушники, тоді теж можете бути в групі ризику прослуховування чи шпигунства. Кіберексперти пояснюють, навіть якщо вони під'єднані через Bluetooth, який важко перехопити, розмови все одно можуть записуватися і зберігатися на китайських серверах, що особливо небезпечно для військових та політиків. Особливо ризиковано під'єднувати навушники до китайських розважальних застосунків. Там витік може бути значно більшим.
Звук наушника передається в додаток якийсь, яким ви, не знаю, там розважаєтесь, граєте. От що це за додаток? От це ключове питання. І хто виробник цього додатку? Якщо це китайська компанія, то одразу суттєво підвищуються ризики.
Тож будьте уважні до своїх гаджетів. Наприклад, голосові помічники на телефоні активовані постійно, бо в будь-який момент мають бути готові отримати від вас запит чи команду. Рівень безпеки залежить від виробника, кажуть кіберексперти, а ще від додатків, яким ви надаєте доступ до мікрофону та геолокації.